Так, я нарешті розібрався, в чому була тоді проблема. Чому не проходилося завдання, не зараховувалося. Треба було всі турелі заправити боєприпасами. А, ме, а я тоді построїв ось тут дві турельки, і вони були без боєприпасів. І через то далі не проходився квест. А для новеньких, ну, ми проходимо Факторіо, вроді би, називається. Я вже щось забувся. Ми проходимо ось цю ігру, це перший рівень, фактично ви нічого не пропустили, ось оце построїли ми і все. І також я відділив оцю штуку, щоб вона не запов... е... оце місце не заповнювала. Так як тут всього лише чотири тисячі місця. Воно і так не потрібне металолом, самий звичайний. І так як квест виконався, на нас перший напад настався. Ось оця смолка нападає на нас. Я зараз поставив на паузу, зараз будемо дивитися, як наші турелі будуть справлялися. Вони взагалі на easy мають справитися, їх тут стільки стоїть. Там взагалі одна мала стояти. Так, біжить він, ні? О, біжить, стріляє. Все, мінус. Взагалі навіть не почув. Надто на easy. Тепер, я думаю, що треба оцю штуку зробити. І поставити. Це проти повітряних, скажімо так, літаків, дронів. Все, що по повітрі літає, воно буде знищувати. Принаймні має. І так. Де воно? Ось воно. І що за боєприпаси, чим воно стріляє? Свинець, метал і брухт. Або для чого той металолом, та? Або свинець. Що в нас ближче? Брухт тут є і свинець тут є. О. Тихо, тебе не строїмо. Ще зарано строїти. Так, подивимося, може десь щось ближче. Ага, і тут є. Ну, напевно, брухту тут і замало, хіба якщо оце все знищити, якщо це можна все знищити. О, можна. Ну, давайте знищимо. Розіберемо, розберемо. Але тут все одно брухту замало. Мені здається, свинець все одно буде краще. Ну, давайте ліпше свинець. Построїмо. Якось ось. М-м, зараз. Так, щоб красиво було. Ось так, ось так, щоб по максимуму влізло їх. Отак. Так, отак і отак. Чекайте, хочу, щоб прям красиво-красиво. Отут, ні. От тут, во. І отут. Все. Тепер поїхали проводити. І ведемо аж туди.
Так, тут я ті барикади настроїв, бо я не знав, що можна там далеко так строїтися. Їх треба теж забрати. Вони тільки мішати будуть. А я получаю за те, що я їх розбираю назад мідь? Цікаво. Хоч в мене міді поки багато, але хотілося б назад вернути. Ну тут, як я поняв, все одно це обучалка трохи йде далі. І буде... Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ми йдемо далі строїти, тільки строїти. Так, перехрестя треба поставити, я думаю. Перехрестя. Отут лупимо. Отак. І отак. Тут і маршрутизатор ставимо. І розкидаємо. Я думаю, пара штучок хватить. Отут, допустим, хай одна стоїть. Отут, отут, шість. Навіть отак зробимо. Отак. І отак. Так. Дальше тут. Тут. Навіть отако. Тако. І отако. Все. Я думаю, по горлу їх має хватити. Це навіть забагато. Але хай будуть. Лишніми не будуть. Так, все, я всі построїв. Так, тепер треба перехрестя тут влупити. І тут влупити перехрестя. Так, маршрутизатори отако зробити. І буде все пушка. Отак. Пішов, пішов, пішов. А, чекайте, вже нападають. Пауза. Через чотири секунди ворог на... буде нападати. Ні-ні-ні, тоді давайте перше достроїмо на паузі. Я думаю, за чотири секунди воно швидко конвейер построїть. Скільки йому його строїти? Там кіт наплакав не в ту сторону конвейер ти. Так, отак, отак, отак. В принципі, воно зараз швидко має заповнити. Все, поїхали. Так, зараз мають літаючі бути, так? Два, а, два літаючих мало. Все, мінус зразу. О, ще біжить один.
А нашу? Пропустити, оце взагалі не цікаво. Так, все, мінус зразу. Так, друга хвиля через дві хвилини. Ну, в принципі, я навіть на паузу не буду ставити. Тут в нас така защита поки що, що я не знаю, що тут має статися, щоб щось пролетіло хоча б якось. Но можна зробити, знаєте як? Отако ще турелями влупити. І ще отако. І ще по-любому треба барикади, бо оці, але великі барикади, не ці маленькі. Треба ізучити ось оце. Ой. Я щось не туди нажав. Все, я вроді ізучив, так? Де є барикади? Ні, не ізучив. А що треба, щоб ізучити? Мідь вісімдесят дев'ять. А, я всю мідь потратив. Ну я красавчик, я завжди знав. І от сиди і думай. Знаєте, що ще зробимо, я думаю? Так, оце точно не потрібно. Завалити то все. Робимо ось так. Ставимо на паузу, бо у нас не так багато часу. Завалюємо ось так. І тут і те, що я відділив, продовжуємо. Все, зараз має бути міді набагато більше. Нехай отой металолом залетить, там його не так багато. Ех, ліпше б ти перше конвейер до кінця достроїв. Ну ладно. Достроїш, що достроїш. Третя з десяти хвиль. Я так поняв, десять хвиль і оцей рівень ми проходимо, і можна на нову карту там, де нові руди будуть, і можна багато чого нового строїти. Так, все, поїхали. Тепер сюди. Що ми тут не достроїли? Зараз має набагато швидше піти. Чи може ще десь мідь є? Отут мідь є, так? Ну, давайте, чекайте. Ми встигаємо. Тут і так конвейер вроді би повністю весь час повний. Якщо... А ні, вони зараз опустіють. Ну ладно, вже як є. Достроюємо перше. Коротше, цю хвилю ми і так проходимо, навіть зупинятися не буду. Строїмо. Я думаю, цих барикад поки що хватить. Строїмо повністю це перше. Що там біжить таке? Два противника? Е. Два противника навіть не рахується. Я коли ще по пам'яті пам'ятаю, то тут такі орди йшли. А ні, блін, барикаду пробили. Ну за дві хвилини я маю встигнути оце відстроїти і ще якусь барикаду поставити.
Так, що тут? А, вже о, прораділо трошки. Ну, можна ще отут зробити те же саме. Отак завалити. Отак. І звідси ще навіть можна. А потім ще отако. Хопа. Хопа. А оце все розібрати, бо воно не потрібне. На мою думку. У нас... О, то, то, то воно довго. Металеві вони вроді би, та? Розбираю. Уй, як швидко конвейер розібрав. <laughs> Навіть не замітив. Так, все, тепер можна і строїти, та? Хоп. Тихо, бо щось я задалеко пішов. Отак. І отак. А тут що? Не в ту сторону треба... Ой, промазав. Треба отак. Ну і тут просто продовжити. Тихо, бо мазилу я. Отак. Все, тепер буде точно повний конвейер. тридцять секунд. Блін, треба, треба отут просто поставити поки що. Я думаю, ми ще справимося. Треба ізучити. Скільки? п'ятдесят два з вісімдесят. Але тут ще строїти їх треба буде, йолки-палки. А скільки вони коштувати будуть? Вони дорогі, напевно, бо то великі. М. Так, тут ми і так справляємося. Все, тепер точно повний конвейер йде. А не отако, бачите, як по чуть-чуть. Тут він прям запо-, загружений, во. Все, є. Ой, я на паузу нечайно поставив. Все, ізучив. І скільки ти будеш коштувати? двадцять, а, двадцять чотири, не так багато, як здавалося, якщо чесно. О, все, тут вже знищено. О, біжать. Нехай біжать. І скільки це коштувати буде? Він ще строїть так довго. А я можу зразу що на уровень проходити, та? Якщо мені пам'ять не зміняє. Якщо я зараз на стрілку нажму біля хвилі п'ятої, то воно пропустить отих півтори хвилини. Я думаю, можна навіть пропускати пробувати. Тут, тут нема нічого такого цікавого. Я як назло. Та. Ладно, давай.
Зараз оце достроїть і, думаю, можна пропускати хвилю. Не чекати тої хвилини. Що я ще ізучити такого поки що можу? Нічого цікавого, що ти? Міст. Сортувальник. Розподілювач, йолки-палки. Потім голова буде пухнути, коли то все розставляти будемо. Але то поки перший раз, потім то швидко. Все, можна пропускати хвилю. Все, хвиля пішла. Три противника. Ну це пш, квіточки. Все, нема. Далі, давайте зразу сьому хвилю. Я думаю, ми навіть до десятої можемо дійти без проблем вже. Ой, біжать, біжать, Маруся. Ой-ой. Знищили мого того. Я заблизько був і по ньому стріляли. Треба за барикадою стояти, щоб вони не попадали. Отут десь. О. Зразу восьму хвилю. Чотири противника. Теж квіточки. Зараз то на ізі. Раз, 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 турелі скинулись. Дев'яту зразу хвилю. О, вісім противників. Ну, вісім теж небагато. Все, нема. А ті якісь мощніші, та? Бо вони помаленьку бігають, там ті швидко, а в них хп мало. А я хілити можу тебе якось? Цікаво. Здоров'я дуже мало. Ладно, коли знищать, построїмо просто нову. Все, десята хвиля. І що тепер? Так, мінус одна. І все, барикада. Сектор захоплено. Ура! І що тепер? Доступний новий вміст. І що тут доступного нового? Крижаний ліс якийсь доступний. А ну чекайте. База даних. Ото всі предмети, які там ще мають ізучитися з часом. То ми оце все, це тільки те, що ми ізучили. Сектор захоплено. І що тепер? Як тільки буде зібрано достатньо ресурсів, ви зможете зробити запуск. Запуск? Що за запуск? Сервер, а на що мені сервер? Планетна мапа. А, я, я зможу кудись сюди полетіти, та? Ну це ми вже на нову карту полетимо в наступній серії. Ми пройшли першу карту, саму простеньку, то як обучення було. Але на старт, думаю, непогано. Ну ось така була серія. Надіюсь, вам сподобалося. Побачимося завтра.